чотирнадцять років уже купаюся подряд. Коли з друзями після праці балакали, давайте поїдемо, скупаємося. То так якось кожен рік і їздимо, купаємося. Півроку забуваєш, що таке хвороба.
Ну, вже як третій рік у мене з мамою традиція, і ось зараз брата підключили, у нього сьогодні перший раз був. І дуже подобається такий адреналін, коли виходиш. Тому я завжди за драйв.
Ми кожного дня купаємося. Кожен ранок.
Тому для нас так, ну, прийшли як
Да. Нам не звикати до цього.
з вересня почали загартовуватися і от купаємось. Не хворіємо. Класно.
Уже років п'ятнадцять, наверное. Оце до п'ятдесяти докупаюсь і хорош. Ну так подумав собі. Колись мої друзі, ну так приходять, купаються зимою. А я стою тут рядом і жду, коли ми будемо продовжувати банкет. Год цілий думав. Блин, хочу попробовать, просто ощущение. Вони виходять, фотографуються голяком, стоять так. Не холодно, нічого, ну, ну хотілося, захотілося.